На цій точечці прям, друзі, жесть, як холодно. Вітер, самі бачите. Ну, я ще раз повторюся, мінус 11, ще сніг пішов, вітер в лице. Я шукаю ту рибу. Ну, мабуть, цю точку я зараз покину, бо тут неможливо, тут просто неможливо стояти. Доброго ранку, ми з України. Друзі, така ранкова, зимова ранкова рибалочка, мікроджиг, мінус 11. Є в мене водойма, яка не замерзає в мінус 11, але рік я тут не був, не знаю, що по рибі. Ще трішки, мабуть, заболів, бо вчора напився холодної води. Nano X Game. Візьмемо Nano X Game. Ще хочу сьогодні відповісти на питання, бо багато задавали питань, де ці X-Game, коли вони з'являться в продажі, бо вони скінчились. І ще пам'ятаємо спінінги нові Веста. Веста. І по Вестам теж пройдемося, поки зберуся, і потім, звісно, розповім, де, що і коли буде. Катушенцію поставимо на цю паличку тисячну олівію. Тут в мене просто 0,2 ниточка. Ниточку запшикав вже вдома силікончиком. Але, дивіться, взяв, не знаю, хто який використовує, я використовую от такенький. Стала, як кажуть, ото діти в школу. О, от такенький баланс. Бачимо, не бачимо, 160 грамів важить ця катушечка. А паличка, мабуть, 40, ну, точно не пам'ятаю, тут прикреплю, скільки вона важить. Ну, геть. Геть вийшов такий, можна, я не знаю, ну, коротше, суперова, супер легенька-легенька паличка вийшла. Да, друзі, мінус 11, рибаків нема, це дуже і дуже гарно. Ну, в мінус 11 такого супер задоволення нема рибалити, тому і рибаків нема. А мені це покидати мікрухою, щось піймати, показати да розказати, це <laughs> саме задоволення. До речі, сразу поставив 2 грама біля машини. Біля машини холодно, в руки трішки змерз. Ну, а біля цієї водойми, думаю, буде тепліше.
Так, ну, мабуть, далі пройдемо. Ну, самі бачите, містяки суперові. Перші закиди самі такі хвилюючі. Є рибка чи нема рибки? Оце саме треба і перевірити. Бо пам'ятаю, по останньому, в прошлому році, коли був мінус 13, я був на цій водоймі, то рибки було мало. Їй тут було дуже холодно. Оце чи зацепчик, чи перша була клівака. По проводці потім, ну, піймаємо рибку, потім буду щось розповідати. Хоча що там розповідати, така те ж саме зимова мікроджигова така проводочка. Пауза. Жужим, жужим, отак коливаємо, коливаємо свого спінінга. Нема кліваки, протягнули і знову пауза. Не буде на цій точечці риби, будемо шукати. Є, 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 друзі. Є. Ось. Ось перша рибулька. Поки навіть не знаю, що це. Ну, дрипається. Дрипається. Давай, давай. Апа. А ось і красень. Це сом. Друзі, це канальний сом. Ну, чи правильніше сказати, це канальний сомик. Так, є вже якесь поняття, тому, ну, чому так? Тому що не з першого, не з п'ятого, не з шостого разу я піймав цю рибку. Давайте бистренько відпускаємо, щоб цей сомик не мерз. І зараз вже будемо щось розповідати. Вийшла така ситуація. Була клівака, поставив три, до речі, да, не на силікон рибалю, а рибалю, як це, на живі оснастки, на живу оснастку. Це опариш. Стояло в мене три опарика, була покльовочка, я її взяв. І залишився один опарик. Кидав, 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 кидав його, не клювало. Тому, а я пам'ятаю ще з останніх років, да, таке щось було, ну, самі розумієте, коли рік тому рибалив, то забуваєш. Коли нема 2-3 опарика, то цей сомік взагалі відмовляється клювати. Тому Була покльовочка, достали, якщо нема опарика, добавте. Добавте, щоб було 2-3, ну мінімум 2, краще 3. А чому ще 3? Пам'ятаємо, ну, якщо є фідерісти, то вони в курсі. Два коли ставиш, летить як пропелером. Не дуже вдобно закидувати. То краще 3 ставити. Дивіться, виходить отакий бутик. Ще полощимо кільця і робимо закид. Блін. Да, десь все замерзає. До речі, по спінінгам, дивіться, давайте почнемо з X-Game. Бо особисто я зайшов в магазин, дивлюся, X-Game'ів нема. От іменно оцих 1-2 грама, ну ті, які до 1 до 2 грамів, нема в продажі. Запитав у виробника, виробник каже, що спінінги вже заїхали в Україну, зараз проходять ну, процедуру, то знаєте, спеці їх там роздивляються, щоб ніякого брака не було і тому подібного. Тому, мені здається, блін, 2-3 неділі, 2-3 тижні, і вони з'являться на полочках. Ось що було, придавило, щось придавило. Поспішаю, я трішки поспішаю з проводочкою. На цього соміка трішки треба більше паузи робити. На дні багато камінчиків. Коли просто робиш протяжку, грузик впирається в камінчики і здається, начебто, то, знаєте, клівака. Але треба пам'ятати, ну, я себе ловлю на цій мислі, що багато камінчиків, то не завжди підсікаю. Точечка більше не дала мені риби. Ну, мені здавалось, зараз приїду, бистренько наловлю, але щось поки не виходить. Так, оцю ще точечку спробую.
Опа, друзі, є з викиду. Ну, поближче, поближче підійду. Не знаю, що це. Ну, щось геть дрібне. Знову, друзі, знову сомик, але дуже і дуже дрібний. Гляньте, наче бичок. Так, давайте випускаємо його і бистренько розповім вам про Весту. Виробник сказав, що Вести будуть вже навесні. Так що, друзі, хто хотів і хто бачив, а хто не бачив, ну, я тут такі посилання дам під відео, де я тестував ті нові Вести, там до грама, мабуть, до 2, щось таке вони були, до 5, до 14. Пам'ятаємо, гарні такі Вести. Подивитися, будуть, сказали, навесні. Так, сьогодні геть, геть поганенько, тому треба передвигатися. Коли передвигаюся, скидаю цього опариша, тому що ось, ну, переходив на цю точку, я його не викинув, прийшов на точку, а він просто такі, ну, куски глиби. Замерз опарик. О, друзі, іди сюди. Гляньте, як дрипається. Гляньте, як дрипається. Стою прям на такій висоті. <gasps> Дрипається. Дивіться. Тиляпія. Це тиляпія, друзі. Тиляпіус. Це красунька. Гляньте, хтось навіть думає, що це, коли я перший раз кіно знімав про таку рибку, хтось навіть думав, це можна їх набрати і кинути в акваріум. Давайте її бистренько, бистренько випустимо. О, на цій точечці, мабуть, знайшов цю тиляпію. Спробуємо, якщо ще одну візьмемо, то будемо вважати, що на цій точечці є тиляпія. Бо я вже пройшовся так гарненько. І рибки не особо. Так, а якщо є тиляпія, значить тут їй щось подобається. Тому вона, а вона така, це стайна риба, вона може тут в кількості стояти. І ця клівака була недалеко від берега. Опа, опа, опа! Ось що була ще клівака. Ще хочу один секрет розповісти вам. Прям, ну якщо зараз піймаємо, зараз прям і розповім.
Опа! Друзі, гляньте, це щось прям суперово. Прям гляньте, а фрикціончик у мене не відпрацьовує. Оце той секретик. Я, чесно кажучи, впустив спінінга у воду. Це щось гарненьке. Впустив спінінга у воду і замерзла катушка. Просто вона набралася. Ой! Ніфіга собі, друзі! Це просто гігантська тиляпія. Я таких не ловив тут. Чи я вже просто забувся? Дивіться, яка, яка здорова. Обалдеть. Обалдеть. І ще раз, і ще раз спінінга впустив. Руки просто так замерзли, що просто впускаю спінінга в воду. Ну, цей раз не в воду. Так. Трішки невдобно. Камінчики, ну, просто слизькі, я боюся впасти. Дивіться, друзі, яка красуня. Тиляпія. Ну, здорова, просто така здоровенька. І дала спротив. Швидесенько визволяємо її і в воду. Там тепленько їй. Да, друзі, така біда вийшла. Впав отак спінінг в воду, я його за шнура достав. Може, це на камеру покажу вам, якщо, ну, це ввійшло в камеру. Гляньте. Бистренько. Бистренько. Вже нічого зробити не можна. Я отак потряс, що, ну, водичка якась там вилилась, але гляньте, катушка, ну, вся в кригі, просто вже, блін, ну, тяжко даже трішки так, ну, відчувається, як їй тяжко крутити. І отут все теж замерзло. О, хоча, гляньте, впала і фрикціончик трішки запрацював, але обратний тормоз, та, ну, знаєте, катушка, яка стоїть там 2000 гривень, все, ну, не може там все в неї бути таке суперове. От пам'ятаємо, 2 роки тому, мабуть, да, я впустив, чи в прошлому році взимку я впустив ванкіша, але ванкіш стоїть 20 тисяч, а ця катушечка там, мабуть, 2000 гривень стоїть. То в ванкіші там всяких цих наворотів, і вода сразу не попала Під ці механізми. Я її так струсив і відпрацював цілу рибалку. А ця катушечка, ну, блін, які кошти, такі технології. Ну, все, замерзли кільця, знову мочу. Просто буває, коли мінус 4, то, знаєте, ну, кільця так і збив, то все супер. А от при мінус 11, якщо видно, давайте так покажу, якщо видно, бланк сразу, от я тільки достаю його з води, бланк сразу покривається кригою. Сразу, друзі, хочу сказати, що по катушці це, що те, що вона впала в воду, ну це не така велика біда. Дома я її висушу, кину на батарею, вона висохне, а далі буду дивитися, що з нею. Чи може розберу, перемажу, чи просто висохне і буде далі вона працювати. Ну, звісно, я вам все потім розповім, але <laughs> це вже ж не на цій рибалці. Цю рибалочку ми все ж таки доб'ємо. Опа, ось була клівака. Оце була клівака. Цю рибалочку ми, звісно, дорибалимо. І ще хочу сказати, що в мінус 11 краще сидіть вдома чи ходить на зимову рибалочку. Бо тут і спінінг, і шнур все замерзає. Повішав такий гарний-гарний бутик. Наживочку свіженьку, і усьо, іксгеймчик, і все він згибається. Ну, друзі, на такої рибі, звісно, гарно він згибається. Це не якась там тюлька на 10, на 5 грамів. Це гарна, гарна така, гляньте, гарна тиляпія. Прям гарно, бистренько ще її випускаємо. І в ту же точку, поки цей бутик у нас суперовий, треба бистренько ще туди кинути. І мені здається, на сьогоднішній рибалці вся риба з викиду. Вся риба з викиду. Біля берега в мене щось так, ну, не було клювання. Всі клювання, навіть ті, які холості, і ті, які я взяв, всі були з викиду. Отако на місці, на місці, на місці. Стоп, пауза. Ось, наче підсасувала. Прям ось, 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 гляньте. Була, це була, звісно, була клівака, але я її взявив.
Ця риба, вона хитрюча, це вам не окунь, там щука, судак, там. Це не так трішки клює. Отак. Ця забирає якби то спінінга, і в той час вона не попадається на гачок. Можна оце зараз вимотати, а там вже наживки не буде. Ну, скажімо так, від бутерброда бутерброд якось так сильно покоцаний. Зараз ми його змінимо. Бистренько змінимо. Фідеристи і поплавочники знають, в принципі, як вдягати опарика. У нього є мордочка там. Дивишся, отам два глазика. Ну, камера не передасть, там два глазика. І між глазиками так, як то кажуть, вони за рот. Оп, і наживляю. Може, це я не спец, неправильно, але десь отако я роблю. 4, зараз 4 поцепимо. Робимо закид. Закид робити цією паличкою дуже комфортно, тому що 2 грама це поверху теста цієї палички, то вона розкривається дуже і дуже гарно. Чому не ставлю 0,5? Тому що ну, смисла нема. Вся рибка з викиду десь. І в такий морозик виходить шнур не так сильно гарно летить, тому приходиться цю паличку перегружати на закиді. І отако, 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 отако. Ось, ось, я по бланку прям почув, як вона підійшла рибка, але не взяла. Тикнула, десь вона там тикнула. Може, навіть флюрик влупила. І все, тинь, бачимо? Бачимо, як вона клює. Брати не хоче так гарно. І, скажімо так, ну, в мене трішки є опит ловлі, ну, взагалі хижака і цю тиляпію, але складно, її взяти складно. Я не знаю, чи давати більше паузу, чи сразу підсікати. Оце поки що з цим ніяк у мене не виходить. Опа, є! Є, друзі. Взяв ще одну. І це, звісно, тиляпія. Є в мене вже один такий план. Він, ну, все, я вже вироботав такий собі план. І якщо приїхати ще раз сюди, на цю водойму, на іншу рибалочку, ну, мені сьогодні бачимо якось така погодка.
Не дуже, мені здається, на камері буде все не дуже видно. Але, ну, я кажу, ще раз напам'ятаю, що не хотілося сидіти вдома, бо і так давненько не був на рибалках і не знімав ніяких фільмів. Тому сьогодні і виїхав. Була б гарніша погода, то зробили б ми ще один ход, такий скажем. Мені сьогодні здається, що я 100% підібрав ключик до цієї риби. Ось все, була клівака. 100% я підібрав ключик. І хотів би спробувати ще один експеримент. Тому сьогодні вже він не вийде. Може бути, якщо на слідущу рибалку я не поїду окуня ловити, то приїду, половлю і ще поекспериментуємо з вами ще з одною оснасточкою. Там буде взагалі в голові в мене щось інше. Опа, є! От тут даже фрикціончик трішки спрацював. Отако, отако. Є, друзі. Качає, качає. А та-та-та-та, ти куди? Ти куди? Шансів в тебе мало. Ой, зійшла. Оце я сказанув, друзі. Шансів мало, і вона все ж таки надурила. Як я і кажу, риба така специфічна, вона, ну, надурить рибака, це є і так. Ну, чисто, ну, самі бачили, я вже думав, все, 100% вона вже буде в руках, і вона все ж таки до останнього, до останнього боролася. Друзі, є. Ну це не крупно. Дві поспіль мене надурили, і дві такі були крупні. Спінінг аж в дугу згибали. Ця не крупна, але теж, гляньте, бореться до останнього. До останнього. Ах, іди сюди. Давайте, друзі, на цій ноточці скажемо до побачення. Рибка хай йде у воду. Незважаючи на таку погоду сьогоднішню, мені здається, спінінга я вигуляв. X-Game сьогодні мене дуже і дуже порадував. І, знаєте, хотілося б сьогодні зняти з двох ракурсів. Я трішки це намагався зробити, поки не впустив спінінга у воду. Тому що Коли, ну, мінус 11, руки замерзли, з тими двома камерами тільки одна виходить біда. Впустив спінінга, намочив оцю катушку, потім, ну, розкрутив її, якби вона крутилася, але переклацнув оце, знаєте, хотів і в другу сторону її покрутити, тому перекласнув цей тормоз і, ну, можна так сказати, да, хтось вже сказав, Дмитрик, ти сам тормоз. І, коротше, назад крутив, і знаємо, в катушках є такий тормоз обратного ходу, якось так він називається, і він, мабуть, примерз, тому вона і в ту, і в ту зараз крутиться сторону. Як я вже і сказав, пообіцяв вам потім розповісти, що буде з цією катушкою. Приїду додому, кину її на батарею, а там побачимо. Мені здається, нічого там супер-пупер з неї не станеться. Просто сьогодні такі умови. Якщо б не було мінус 11, нічого б цієї катушечки не було. Я б відрибалив би до останнього. Хоча і з такою, скажімо, і в таких умовах я теж дорибалив до останнього. Можна ще так сказати, друзі, що по Весті я вам розповів. Хто не бачив, подивіться кіно, коли Вести вийдуть. Коли заїдуть X-гейми, я теж вам розказав. І ще, друзі, є такий секрет, не знаю, можна казати, не можна, але компанія Азура, мабуть, ну, ось мені там завтра, післязавтра вишлють цей спінінг. Будуть у компанії Азура спінінги, як то знаєте, тревел це на три частини, а це буде на чотири частини. Такий маленький, якийсь компактний спінінг. Назву я знаю, але поки що хай це буде така інтрига. Коли він до мене приїде, ми його вигуляємо, потестуємо і все вам покажу. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо клас. Краще сидіть вдома, а не вигулюйте спінінги. І слава ЗСУ!